Одного разу я прокинуся зранку і скажу PROBACH всім своїм ворогам. Не буду дісити нікого і нарешті розповім правду, яку приховав. Стану прихильником буде і не буду всім роздавати багато порад. І тоді, певно, замість нейробіки вийду на хаша, а не на цю пробу пера. Я не буду бити бунт, наче Нед Старк, переплутувати сім'ї як бастард. Певно, я, як і Вадим, тут створю сайт, щоб коли потяг зайшов, пішов рестарт. Ріжу пепероні на фоні пустого міста. Ніхто із людей не викупить, напевно, мій стан. Моя життя версія, в ньому грає принца, прихильник поліаморії, та лишаюся Крим сам. Скрутив джойнт на балконі, я в повітрі, як біткоін. Перейменував легкі паролі, влада хоче мою долю, та я з нею не в долі. Моя країна — це плацдарм, хоч по 1000 гривень всім роздай. Ніхто не згадає тебе опісля, тому я лишаю посилання у піснях. Ігор, привіт. Знаю, в тебе часу нема, але все ж я скажу. Я зрізав голос правильного нейронкою, тому на фоні Міша шум. Як бачиш, таланту мати не потрібно, головне кантуальність. Але я зву тебе Молдова, бо ти до цього часу зберігаєш нейтральність. Ти поганий продюсер, бо Клавдія Петрівна обрала Антоніо, не тебе. І те, що якби не ти, то в нього не було б її, нікого не їбе. Ти довго провокував мене в чаті, як чаті, та ти не бардиш тайм-аут. Тому сьогодні ти почуєш моє послання, вони камінаут. Нейробіка завагітніла від тебе, і в Братиславі зараз твоя мала. Її очі копія твої, як і в тебе часто з рота летить слина. Юля досі мовчить, кидає за тебе донати на батл дебіл. Вдає, ніби ви просто хороші друзі, щоб нічого не викупив він. Що сталося на сраному енко двічі після інтимних переписок аж тиждень за спиною твоєї тодішньої дівчини ти гострив свій стриж.
Да, я не проти.
І якби ти тоді мав голову на плечах і не курив з нейробікою дим, можливо, навмисно енкоконференція закінчилась.
А чого ти не просиш справки?
Не там ти член плавав, вірніше там і зараз це твій хрест. Я втомився бути в твоїй тіні, постійно править твій текст. Через тебе я два раунди продюсер вдавав, ніби я хуйовий МЦ. Благо встиг попередити Макса і Тьому, потримали при це. Дякую, інша річ, Вадим. Він тебе бачить як кардіограму. Годі скиглить і нити, котить на гвардію раму. Обличчя твоє фальшиве, лейбл мулька під PDD Entertainment. Робити бомбу тепер можу я. Я сходив на Оппенгеймер. PROBACH! Але тебе би виніс, PROBACH. Об'єктивно ти сміттєвий контейнер, навколо тебе срач. Ти як надпис на ліфті, номер шлюхи, тебе неможливо стерти. Я винесу другий division і поверну Юлі всі аліменти. Годі, ментор, вести діалог, і ти як монолог на війну. Потрійний сковка не потроїть про це, що твій час минув. Рідко кому важливо стать альтернативним піздуном опісля батлового клоуна, що перетворився у воно. Багато дров. І ти не Трамп, щоб тебе витягнув штат, але мій психіатр креска. Час закрити гештальт. Часто таємне стає явним. Батл — це явно не твій матч. Хтось сьогодні повинен піти. І це ти, Ігор Потяг, PROBACH.